Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео – одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді приступимо. Сьогодні я хотів би почати з визнання того, що десь у моєму домі є цвіркун, і цілком можливо, що ви почуєте його цвірінькання на задньому плані. І я сподіваюся, що звук цвіркунів вас заспокоює. Вони навіть вважаються щасливими у деяких культурах. Маємо, що маємо. Наступне, що я хочу зробити, це показати вам, як змінити налаштування моделі вашого дрона, щоб вам не доводилося налаштовувати кут камери щоразу, коли ви стартуєте. Я сам ще не зробив цього, але подбаймо про це прямо зараз. Для цього потрібно перейти до інструментів, потім до майстерні і до редактора дронів. Обираємо дрон Skyliner, натиснемо на камеру і виберемо «Редагувати частину». І ми змінимо кут нахилу камери зі стандартних 40 градусів на більш зручний. Чи можу я встановити його на 15 градусів? Я знаю, що можу змінити до 15 градусів. Гаразд. Будемо використовувати 25 градусів. Я дуже здивований, що ми не можемо змінити на менше. Це дуже дивно. Натиснемо «Зберегти» і збережемо конфігурацію як дублікат проекту. А потім виходимо. І на екрані вибору дронів, замість офіційних конфігурацій, ми зможемо вибрати модифікований Skyliner, для якого ми поставили нижчий нахил камери. Зробивши це, ми побачимо, що кут камери за замовчуванням становить 25 градусів. Я не знаю, чому ми не могли зробити 15 градусів, як зазвичай було. Гадаю, відтепер ми використовуватимемо 25, або ви можете вручну змінити його на 15. Це не має значення. Гаразд, у цьому відео ми почнемо комбінувати те, що вже вивчили, щоб насправді керувати дроном. Ми розбили процес польоту на окремі етапи – зліт, зависання, зміна висоти, прискорення, сповільнення. І ми почали практикувати елементи розвороту, але насправді ще не розвернули дрон. Тож сьогодні ми почнемо це робити, і я попрошу вас злетіти і летіти вперед. Ми підтримуватимемо помірну швидкість і повернемо праворуч при наближенні до цього паркану і полетимо в цьому напрямку вздовж його лінії. Тепер ваш поворот, ймовірно, буде не таким плавним, як мій. В будь-якому випадку це добре. У вас виходить, тому я пропоную вам злетіти ще раз.
Ми полетимо на тій висоті, на якій вам буде зручно. Можемо злетіти трохи вище, якщо у вас все ще виникають проблеми з утриманням висоти. Але чим нижче ви будете, тим легше буде зрозуміти, коли ви наблизитесь до паркану. Коли паркан наближається до нижньої частини екрана, так? Очевидно, якби ми летіли ось так, ми б не змогли сказати, де знаходиться паркан, чи не так. Ми повертаємо ліворуч. Виявляється, я ще не долетів до паркану. Тож нам треба тримати паркан на екрані, щоб ми могли бачити, де ми знаходимося відносно паркану. Отже, чим вище ви знаходитесь, тим далі ви будете від паркану, коли він нарешті зникне з екрану і ви зробите цей поворот. Тож ми намагатимемося бути нижче, наскільки це буде зручно. Ми будемо летіти вперед і повернемо, коли почнемо наближатися до паркану. Спробуйте тримати швидкість на одному рівні. Гаразд? Не надто швидко, не надто повільно, щоб ви могли виконати поворот без необхідності змінювати швидкість в цей час. Розумієте, якщо я стартую і розганяюсь, я лечу дуже швидко, і мені доводиться трохи сповільнюватися, щоб виконати поворот. І чим швидше я лечу, тим важче буде впоратися з усіма маневрами, які я намагаюся зробити. Тому намагайтеся не перевищувати швидкість. Ми злітаємо. Ми почнемо летіти вперед. А як ми будемо виконувати поворот? Спосіб виконання повороту, правильний спосіб виконання повороту – це направити обидва стіки в тому ж напрямку, в якому ви хочете зробити поворот. Отже, ми будемо направляти вліво рол разом з яв і зробимо плавний поворот. Але насправді це набагато важче і складніше, ніж здається на перший погляд. Насправді я роблю багато крихітних мікрорегулювань, які людина, яка тільки вчиться, напевно, не в змозі зробити. Вам доведеться вносити набагато більші корективи. Та я хочу, щоб ви бачили, чого ми прагнемо, а саме направляти стіки рол і яв в одному напрямку, і як це вплине на рухи дрона. Ви також можете помітити, що я трохи рухаю піч назад. Я трохи відтягую назад правий стік, і всі ці три рухи разом – лівий яв, лівий рол і трохи пітчу назад – ось як ви будете виконувати лівий поворот. І, звичайно, те ж саме стосується і повороту праворуч, за винятком правого яв, правого рол і невеликого відхилення назад. Але я не хочу, щоб ви зараз виконали цей рух. Очевидно, ви можете спробувати, якщо забажаєте. Я тільки хочу, щоб ви просто злетіли, полетіли до паркану та не забували регулювати свою швидкість. І в певний момент я хочу, щоб ви використали стік яв для повороту. Так, щоб ви розвернулись в тому напрямку, куди ви прагнете летіти. Подивіться, я зробив це, використовуючи лише стік яв. Я навіть можу просто підняти руку вгору І я можу повернутися за допомогою яв і зробити цей поворот. І коли я це зроблю, горизонт не буде рівним. Тож я рухаюсь вперед. Я нахилений вперед. Коли я повертаю ліворуч, замість того, щоб рухатися вперед, я нахилений праворуч. Отже, я вирівнюю горизонт і нахилюсь вперед, щоб почати рух у цьому напрямку. І дозвольте мені вирівнятись дуже швидко. Я краще не буду залітати за огородження просто тому, що там немає дерев, в які можна врізатися. Я полечу вздовж паркану. На повороті я все повторю. Я направляю яв стік. Я застосовую рол, щоб вирівняти горизонт, і додам піч, щоб почати рухатися вперед. Отже, це все треба робити для розвороту. Ми просто робимо все по черзі. І ми будемо робити це ліворуч. І ми будемо робити це праворуч. Тож ми можемо просто розвернутися посеред поля та почати робити повороти праворуч. Яв стік. Рол, щоб вирівняти горизонт, і піч вперед, щоб почати рух вперед. Яв. Вирівнюємо через рол і піч вперед, щоб нахилитись і почати рух вперед. Весь цей час я регулюю тротл, щоб керувати висотою. Я використовую піч, щоб керувати швидкістю, і по суті я ходжу, жую жуйку, жонглюю і роблю все це одночасно. Тепер, коли ви почнете відчувати себе більш комфортно, ви можете почати робити яв і рол одночасно. Отже, я починаю повертати, і ви бачите, що горизонт нахиляється від мене, так? Я нахиляюся вліво. Або якщо я направляю яв вліво, горизонт нахиляється вправо. Тож замість того, щоб повертати, вирівнювати горизонт, а потім нахилятися вперед, я можу робити це все разом. Таким чином я можу повертати і помітити, як горизонт починає нахилятися вбік. Мене відносить за межі повороту. Тож я можу почати робити невеликий рол вправо або вліво і вирівняти горизонт. Тепер я лечу вперед і починаю поворот з яв, і додаю рол і керую горизонтом. Це спосіб, яким я навчаю людей повертати. Мені подобається починати з розбивки на окремі частини, і зазвичай я пропоную вам просто почати з вісі яв. Отже, ми рухаємось вперед. Я збираюся додати трохи яв, і я просто тримаю його в цьому положенні. Добре?
Зверніть увагу, що я зовсім не рухаю стік яв. Я також майже нічого не роблю з тротлом. Я просто утримуватиму вісь яв, тому що робити все це одночасно дуже складно. Тому замість цього давайте просто додамо трохи яв, а тепер використаємо рол, щоб керувати горизонтом. Я маю на увазі, що якщо я відведу сильно яв, то отримаю деяку тягу вперед. Якщо я зроблю це, ми помітимо, що горизонт починає нахилятися вправо, і це не дуже добре. Ох, що відбувається? А тепер я лечу назад. Отже, коли я нахилю стік яв, а потім стік рол ліворуч, я хочу побачити, що у мене буде гарний нахил горизонту. Я входжу в поворот. Думайте в цей час про мотоцикліста, який проходить поворот. Він нахилився в поворот. Або вона нахилилась в поворот. Або вони нахилились в поворот. Правильно? Це те, що ми хочемо від нашого дрона. Ми хочемо, щоб він нахилявся в повороті. Отже, я починаю і починаю повертати через яв і додаю достатньо роллу, щоб лягти в поворот. А якщо я додам занадто багато рол, ми занадто сильно нахилимося в повороті, впадемо на землю і розіб'ємося. Отже, є оптимальний діапазон рол, щоб змусити горизонт нахилитися на потрібний кут. Отже, ми летимо вперед. Починаємо повертати. Горизонт починає нахилятися в іншому напрямку. Ми додаємо трохи рол, коли горизонт досягає, скажімо так, кута в 20 градусів максимум. Це залежить від того, наскільки швидко ви рухаєтесь. Ми просто спробуємо тримати рол так, щоб горизонт залишався під тим самим кутом. Ви бачите, що кут горизонту залишається незмінним, майже під тим самим кутом. Якщо я додам забагато рол, горизонт стане крутішим. А якщо недостатньо, то горизонт потрохи вирівнюється і врешті-решт нахилиться в інший бік. Я хочу подавати саме стільки ролу, щоб горизонт залишався під тим самим кутом. І поки ви не подумали, що це все, також мені потрібно контролювати вісь піч, щоб горизонт не підіймався і не опускався на екрані. Якщо я сильно відведу піч назад, то горизонт впаде на екрані. А якщо я відведу недостатньо, то горизонт підніметься на екрані, і я полечу вниз, на землю. Тож спробуйте втримати вісь яв.
Ми полетимо вперед. Ми піднімемося достатньо високо, щоб не думати про тротл. Летимо вперед. Відхиляємо трохи яв, а потім додамо трохи роллу, поки не знайдемо потрібну силу нахилу, щоб збалансувати поворот. А потім додамо трохи пітчу, щоб змусити горизонт рухатися, щоб він залишався стабільним на екрані. Тут є над чим подумати. І, навчивши багатьох людей літати, я можу сказати, що це та частина, де люди дійсно починають впиратись в стелю. Коли ви починаєте збирати всі рухи разом у повороті, це стає справжнім викликом. І якщо ви думаєте, про що ти говориш, це легко. Знову ж таки, вітаю, ви вище середнього. Але для багатьох людей зробити цей маневр правильно – це дійсно складна задача. Тому ми просто будемо літати квадратами. Ми будемо літати прямокутниками навколо цього поля. Ми летітимемо вздовж цього паркану. Ми будемо керувати швидкістю, рухаючи піч вперед і назад. Ми будемо керувати висотою, піднімаючи і опускаючи тротл. І ми будемо розвертатися з стіками яв і рол, щоб слідувати за огорожею. Обов'язково виконуйте ліві та праві повороти. В ідеалі, я б сказав, намагайтеся триматися на рівні верхівок дерев. Вам доведеться злітати вище, бо рівень землі піднявся, та спускатися, коли рівень землі опустився. Додайте трохи яв і трохи роллу. Поки ми не знайдемо той гарний координований поворот, це термін, який ми використовуємо для опису цього стилю повороту, коли квадрокоптер добре нахиляється в поворот. І якби ви були всередині літака, ви б просто відчули приємний вектор гравітації, вектор прискорення, що проходить через нижню частину сидіння. І це те, над чим ви будете працювати. Спочатку у вас не буде виходити яв, вирівнювати горизонт через рол, піч, вперед. Але як тільки ви почнете робити ці рухи впевнено, то спробуйте робити їх одночасно і продовжуйте практикувати ці повороти, як я описав. Удачі вам! Сподіваюся, у вас все вийде. Побачимося в наступному відео. Плейлист з відеоуроками на екрані або через посилання в описі відео, там ви можете продовжити уроки цієї серії. Уі. Уі. Привіт, деревце. Чому дерево це робить? У мене ввімкнена гарна графіка. Воно не повинно цього робити.